Всім привіт! Вітаю вас на каналі дивоWEB, де ми розмовляємо про IT, як туди потрапити, як навчатися та шукати роботу. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією. Можливо, ви в деяких моментах побачите себе, а когось, можливо, моя історія навіть зможе мотивувати. Ліричний відступ. Ця частина саме для тих, хто гадає, що гуманітарій або творча людина не може опанувати мови програмування. Школа. Я шкільний президент. Постійно приймаю участь у творчих заходах, перемагаю на конкурсах у читання віршів, Дід Морозю та виступаю в якості ведучого на шкільних концертах, Король осіннього балу і бла-бла-бла. Коледж. Переїзд до Києва. Я навчаюся на акторському факультеті та стаю актором театру і кіно. Знімаюся у першому серіалі. Чую, що декілька друзів пішли навчатися на програмістів. Академія. Продовжую навчання, знімаюсь в різних проєктах, в основному низькосортних, знайомлюсь зі своєю майбутньою дружиною. Працюю в невеличкому театрі Києва. Херсонський обласний академічно-музичний драматичний театр імені Миколи Куліша. Повертаюсь до Херсона. Забираю туди кохану. Працюємо разом у театрі. Чую, що друзі, які навчалися на програмістів, не змогли стати програмістами. Починаю фотографувати. Одружуюсь. Завели собаку. Київ. Повернення в столицю. Дізнаємося на мій день народження, що дружина вагітна. Роботи ніякої не маємо. В Києві на нас ніхто не чекав. Театри, зйомки, півроку без зйомок. Я хаотично шукаю будь-яку роботу, намагаюсь просунутися як фотограф безуспішно. Дружина підтримує. Починаю торгувати аксесуарами для телефонів, витрачаю на це п'ятнадцять годин на добу. Дружина майже постійно сама вдома, вагітна. Кидаю ту торгівлю. Дружина підтримує. Повертаюсь до зйомок, проекти наче є, але рідко і малобюджетні. Іду працювати в доставку. Народилася дитина. Дівчинка. Продовжую доставляти, грошей мало, зйомок мало. Сестра дружини каже, а спробуй IT. Дружина підтримує. Задумався, але ж то не моє. Я гуманітарій, я не пам'ятаю математику, друзі не змогли, а я зможу. Це піпець як важко. Київ. Вечір. Дощ. Я їду в метро додому з величезною жовтою сумкою кур'єрської доставки. Заробив двісті вісімдесят п'ять гривень, бо пішки, бо велосипед зламаний, бо потрапив у аварію. Стан подавлений. Не хочеться нічого. Лише змін. Відкриваю Google і шукаю ай ті-курси. Хоч раз в житті. Хоч раз. Візьми і зроби. Я сказав собі, я кістьми ляжу, але вивчусь і знайду роботу.
На перших заняттях я одразу вирішив, я маю бути тут кращим. Це для мене був виклик всього мого життя. Для мене це було не просто курси, а моя дружина, моя дитина, моя собака. Навчання стало моїм життям. Та й дружина підтримує. Паралельно починаю зніматись в рекламних роликах. Десять років не кликали в жодну рекламу, а тут десять за рік. Майже кожен місяць. Наче диявол каже: Женя, нахіба тобі те програмування? Ось дивись, реклама, хороші гроші. Але я вчусь. Вчусь. Вчусь ночами, вчусь на вихідні. Перегорання? Та що це таке? Ні, я маю не просто знайти роботу. Я ще й маю стати лідом. Тоді, можливо, і можна буде видихнути. Закохуюсь у React, трохи пізніше у JavaScript. Я починаю шукати роботу ще під час навчання. Багато відмов, несподівано отримую перший офер. Перший стажувальний день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хаос. Тато дружини пішов воювати. Мої батьки і сестра племінник в окупації. Грошей нема. Я хаотично продовжую шукати роботу. Кожен день. Через два місяці пише мені мій ментор з курсів. Є вакансія, у них в компанії, рефералка. Не мій стек технологій, але джей ес. Кажу так. Тебе тиждень, готуйся. Співбесіда. Три кандидати. Мене беруть. Щастя та ейфорія. Я програміст. Я дійшов. Я зробив. Півроку і мене звільняють. Криза. Компанія втратила пару клієнтів, звільнила близько ста п'ятдесяти співробітників. Шок. Зате подарували ноут і дали ЗП наперед. Дві. Але шок. Дружина підтримує. І знову я втретє за рік шукаю роботу. Кончена русня. Удари по енергетиці, нема світла, інтернету, нема роботи, грошей мало. Вакансій одна-дві на день. Інколи жодної немає за декілька днів. По триста людей на одну вакансію. Я вирішив, що це і буде моя робота. Знайти її. По вісім-десять годин на день. Шукаю. Якщо нас так багато, хочу бути кращим за інших. Навчаюсь. Хочу по знанням бути на рівні middle. Через три місяці перші два інтерв'ю. На одному офер через годину після співбесіди. Погоджуюсь. Кричу. Радію. Стрибаю. Я знову програміст.
Вже рік я маю прекрасну роботу, чудових людей, з якими працюю, котрі підтримують. Проєкт дуже складний, але справляюсь. Дуже допоміг лід. Та й далі інколи консультує. Став мідлом. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.